Досить часто до нас приходять люди на роботу саме від офіційного дилера і просто просять взяти їх на роботу. Питання, чому? Ну, здається ж, на дилері має бути все супер, все прекрасно. Сань, ти ж теж прийшов з офіційного дилера, вірно?
Да. Да.
Які плюси у нас від офіційного дилера?
Ну, тут комфортніше працювати.
В чому, в чому полягає комфорт?
В організації роботи, напевно, у відношенні до, до себе комфортно. Я себе почуваю. Е, Ну і по зарплаті, звісно, себе комфортніше почуваю.
Наскільки ЗПшка у нас більше від дилера?
На відсотків е, сімдесят-вісімдесят.
І причому ти прийшов не топовим механіком, ти прийшов базовим.
Не топовий. Ну, да, таким.
Скільки ти працюєш? Три місяці?
Та ні, вже да, десь так.
Півроку? ЗПшка скільки, в скільки раз виросла від того, як прийшов? В два рази десь, да? В три?
Три рази. Три.
Я думаю, буде більше. Які плюси у нас від офіційного дилера?
У нас? Ну тоді
ЗПшка.
ЗПшка, е, більш цікаві машини, більш цікаві роботи.
Ага. Більш цікаві роботи дають, да? Розвиток цікавіший, да?
Так, розвиток, звичайно, відношення.
Відношення, да? Відношення. Ну і мінус, що на дилері більше часу, да? Вільного.
Е, Більше вільного часу в плані роботи там більше, але переводячи це на З П, там зовсім інше.